Сучасні дрони Mavic чотири Т отримали бійці Національної гвардії «Червона калина». Це чергова допомога на фронт від Калинівської громади спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців.
Десять мавіків чотири Т бригаді Нацгвардії «Червона калина» передали Калинівська громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ці залізні пташки мають покращену камеру, яка передає чітке зображення за різного освітлення та погодних умов. Також ця версія має потужнішу батарею.
Квадрокоптер мультироторного типу – це Матріс чотири Т. Т означає приставочка тепловізійний або термал, як на нього ще говорять. Це коптер із денною та нічною камерою для ведення спостереження, розвідки, а також ураження живої сили, техніки противника. В простонароді серед хлопців на нього говорять така шляпа. Це УНА, це встановлений засіб зв'язку, покращений, посилений засіб зв'язку, що дає йому більш кращий сигнал з, з пультом управління, а також при певних мах... махінаціях, скажімо так, інженерів, він стає більш ребостійкий.
Закупили дрони в рамках проєкту Калинівської міської ради «Допомагаємо перемагати», який став переможцем в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Загальний бюджет проєкту – майже два мільйони гривень.
Є велика потреба в усьому, це і тепловізори, і квадрокоптери, і багато чого іншого. Це чи не єдиний інструмент, який дозволяє програма «Безпечні стійкі громади». Це такий один із інструментів, який дозволяє об'єднати зусилля громад і обласного бюджету. Більше того, в межах реалізації проєктів в програмі «Безпечні стійкі громади» саме громади залучають кошти позабюджетні, це кошти підприємств, підприємців, фізичних осіб.
Обласна програма, ініційована головою обласної ради про співфінансування органів місцевого самоврядування обласної ради на допомогу Збройним силам, оборону, стійкість. Ми вже другий рік вона функціонує. В минулому році приймали участь в трьох конкурсах і також в цьому році в трьох конкурсах, тому що три це можна було приймати. Якби буде більше, ми і будемо іще приймати.
У сучасній війні дрони – це не лише про озброєння, а й про збереження життя наших бійців. Це обладнання дозволяє проводити розвідку, коригувати артилерію та своєчасно виявляти ворога. І саме їх потребують наші оборонці. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».